Відбувається у місті Харкові виїзне засідання комітету з питань енергетики, житлового комунального господарства. Це є дуже важливо для нас, тому що ми маємо змогу прокомунікувати із Верховною Радою, фактично, із профільним комітетом з тих проблемних питань, вирішення яких дозволить нам бути більш ефективними тут на місцях, більш швидко та ефективно відновлювати нашу критичну інфраструктуру, яка постраждала і зруйнована внаслідок російської агресії. І для нас дуже важливо ось цей захід, що ми конструктивно поспілкувалися. Ми домовилися про те, що всі проблемні питання ми направимо на адресу комітету, і там, де потрібно буде законодавчі ініціативи, вони спочатку будуть опрацьовані в самому комітеті, після того будуть винесені на розгляд парламенту.
Що ми маємо по відновленню електропостачання? Я хочу сказати, що у нас залишається по факту один лише населений пункт, відповідна територіальна громада, це Липецька, яка після деокупації наразі ще не під'єднано електроживлення. Якщо брати по відсотках на деокупованих територіях, ми зараз можемо констатувати, від 70 до 90% у нас відновлено відповідно газопостачання. Ми застосовуємо графіки відключення, у нас відповідно є 12 черг, але ту енергетичну, умовно кажучи, потужність, яку ми маємо, і стан речей дозволяють нам варіювати між підприємствами стратегічного значення. Ну, наприклад, там хлібзавод, у нас їх три по місту Харкову тощо, там інші виробники продуктів харчування, які, наприклад, не можуть зупинити на одну годину свої виробничі потужності, так, тому що у них зіпсується весь абсолютно процес. Ми з ними відпрацьовуємо індивідуально і розробляємо для них графіки відключень індивідуально. Дехто перейшов на нічну зміну, за що ми їм безмежно дякуємо, а дехто пристосувався, дійсно там вони чітко розуміють, що у них не буде електроенергії з по. Є ліміти, за які підприємства не виходять. Якщо підприємство виходить за ліміт, воно автоматично відключається.
Це дуже важливо для нас і для нашого регіону подивитися на власними очима на об'єкти критичної інфраструктури, які обстрілюються постійно Російською Федерацією. І ми маємо не тільки побачити, але й спілкуватися з директорами підприємств, щоб розуміти, в який термін, якими коштами і яким чином ми маємо відновити те, що пошкоджено сьогодні. Кожний раз, коли прилітає ракета на підприємство, ми маємо дуже величезні руйнування, і щоб це зробити швидко, нам потрібна допомога донорів, яка сьогодні надходить до нас. Підписуються відповідні меморандуми з європейськими інституціями, які допомагають нам у відновленні саме тих об'єктів, які сьогодні надважливі. І ми розуміємо, що те, що зараз коїться, і ті обстріли, які продовжуються, вони і надалі можуть бути. Тому ми думаємо і плануємо на майбутнє те, що нам буде необхідно для нашого регіону, для Харківської області.